Основні протипокази до виконання трансплантації волосся. Саме перше і основне – це недостатність донорської зони. Тобто, коли ми бачимо під час консультації у пацієнта недостатність, тобто немає тієї густоти волосся в донорській зоні, це на потилиці, на скроневих ділянках. Тому просто якщо ми їх заберемо, це волосся, у нас дуже рідке волосся залишиться в цій донорській зоні. Тому, на жаль, таким пацієнтам ми маємо відмовити, тому що ми не будемо відповідати за адекватний результат. Також протипоказами є онкологічні захворювання. Одним із ще протипоказів до пересадки волосся – це гострі інфекційні захворювання, різноманітні, або хронічні захворювання в гострій фазі. Також це декомпенсований цукровий діабет. Ще протипоказом є недостатність згортувальної системи крові. І якщо ми говоримо про пацієнтів жінок, то це основні протипокази, звичайно. Тільки після консультації з пацієнтом ми визначаємося з об'ємом, з можливістю пересадки і з подальшими рекомендаціями після неї.